Наступного тижня планується пленарне засідання Верховної Ради. Отож, про справи українського парламенту, що там зараз відбувається, що заплановано для прийняття, а також про так звану озвучену Давидом Арахамією парламентську кризу будемо говорити далі. У нашій студії вже є народний депутат України Олег Синютка. Вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава! Вітаю телеглядачів.
Ну, думаю, що почнемо ми, звісно, із зареєстрованого нового законопроекту про мобілізацію в Верховній Раді. Так, чи буде виноситися він наступного тижня на голосування і які норми будуть точно проголосовані, які, можливо, будуть вилучені або змінені, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, перше питання, а чому парламент не працював цього тижня і минулого тижня? І це у мене питання до спікера парламенту пана Стефанчука. Два тижні жодного пленарного засідання. У нас що, в країні все так уже все дуже добре? Знаєте, це така абсолютно нікчемна професійна непридатність, коли спікер не здатен організувати роботу парламенту, а потерпає суспільство. Бо от ми говоримо про закон про мобілізацію, сто відсотків в закритому засіданні, в відсутності будь-яких політичних амбіцій цей законопроект мав би бути предметом обговорення. Бо якщо говорити про закон про мобілізацію, то для мене є чотири ключових положення. По-перше, цей законопроект не має бути предметом для політичної дискусії. От величезна помилка влади, що в грудні-січні законопроект про мобілізацію став законопроектом, який зіткнув і спробував розділити суспільство. Це неприпустимо. Жоден політик не має права на законопроекті про мобілізацію провадити якісь свої політичні рейтинги або передбачати якісь свої політичні дивіденди. По-друге, я думаю, що це найголовніше. Армію треба посилювати. Армія – це основа і безпека нашої держави. І альтернативи посилення армії немає. Буде армія – буде держава. Третє. Не було б дискусій. І якщо б все було зроблено не просто правильно, а так, як має бути передбачено по закону. Хто згідно закону Конституції відповідає за мобілізацію? Хто згідно існуючого закону про мобілізацію має приймати рішення? Відповідь написана: Верховний головнокомандувач, Президент України. І я вважаю, що Верховний головнокомандувач, Президент України має взяти на себе цю відповідальність, розробити, провести дискусію на ер ен бе о в закритому режимі, провести дискусію на ставці Верховного головнокомандувача, звичайно, в закритому режимі, і як невідкладний подати цей законопроект до Верховної Ради. Причому перед поданням, я вважаю, він має запросити лідерів парламентських фракцій, сказати, це мій законопроект, це відповідальність Верховного головнокомандувача, поставте під ним свої підписи. І тоді не було би жодних дискусій. Ну і четверте.
Думаю, теж немаловажне. Закон має бути справедливий у сприйнятті суспільства. Ні чиновник, ні депутат, ні правоохоронець, ні відставник, ні будь-хто інший не має мати преференцій. Всі мають бути одинакові перед законом. І коли українець відчує, що цей законопроект справедливий по відношенню до всіх, я переконаний, повториться двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
І мобілізація не має виглядати як покарання.
Коли,
Ну, так як зараз почало сприймати суспільство.
ви знаєте,
Має бути нормальне роз'яснення всього.
оцей страх, який влада породила по відношенню до мобілізації, це величезна помилка. Не можна мобілізацію лякати суспільство. Треба заохочувати. І якщо мене запитають, що найважливіше, дві речі. Перша річ. Людина, яка прийняла рішення взяти в руки зброю і захищати країну зі зброєю, вона має чітко розуміти, що пройде рік, два роки, два з половиною роки.
То питання демобілізації, конкретних термінів.
І якщо так трапиться, що Господь Бог допоможе вижити у цій страшній м'ясорубці, він тоді з відчуттям виконаного обов'язку завершує свій строк перебування на службі і може, якщо на це буде його воля, повернутися додому. І друга річ, якщо так трапиться, що поранення, не дай Бог, непоправне, ні він, ні його родина ніколи і ні в чому не будуть потребувати. І якщо ці дві речі будуть очевидними, конкретний термін і захист держави, я переконаний, жодних питань не буде. Ну, ненормально це, коли воєнкомів змушують бігати з автобусів, витягувати, люди десь ховаються по квартирах. Ну, хіба ми цього не знаємо? Знаємо. Хіба ми не розуміємо, що сили? Ми ж не Раша. Ми боремося проти московитів і проти того, як живуть вони. Тому ще раз кажу, дуже конкретний обмежений термін, після якого людина, віддавши свій конституційний обов'язок, має сама прийняти рішення і захист держави. В будь-яких випадках, при будь-яких обставинах, я переконаний, нас це зняло би будь-які питання стосовно посилення українського війська.
Ну, ми спілкувалися багато із військовими також, і вони жартома поза ефіром кажуть про те, що злочинець, який сидить у тюрмі, він знає, коли він вийде, а хлопець, який сидить в окопі, не знає. Тобто це катастрофа, так, тому що вони повинні розуміти так само і ротація.
Катастрофа.
Сьогодні голова комітету оборони Верховної Ради сказав, що немає суттєвого пункту, немає пункту обов'язкових ротацій, який, мабуть, будете додавати вже цього тижня під час роботи над законом в парламенті. Я так розумію, там буде багато різних правок і дискусій знову.
Але ще раз кажу, це не може бути предметом політичного торгу. По-друге, немає альтернативи посиленню армії.
Ну, так відбувається через те, що це питання дуже чутливе.
Звичайно, тому що оце в грудні, коли взяли і вкинули в суспільство абсолютно непідготовлений проект на фоні чуток, які навіть більші деколи, ніж, ніж реальність.
Ну, чуток було багато. Лотереї і тому подібні історії.
Ну, а, а, ну, знаєте, це...
На Різдво, коли сім'ї могли за столом обговорити цей законопроект, і в кожній родині він обговорювався.
Ну і це підняло градус. Тут ще питання так, хто і з якою метою вкидав ці всі різні проекти, яких і не було потім в законі, ну але це вже, думаю, потім буде нам ясно.
В продовження теми мобілізації на початку цього тижня виник чи то скандал, чи то злив інформації, я не знаю, як правильно назвати в ефірі, щодо відставки головнокомандувача Валерія Залужного. Питання до вас, як до народного депутата, що це було? І взагалі однією з причин називають розмову на підвищених тонах саме через мобілізацію. Мовляв, Залужний наполягає на п'ятсот тисяч мобілізованих, а політична влада, схоже, хоче уникнути непопулярних кроків. Це цитати із матеріалу Валерія Залужного, який ми мали можливість прочитати.
Ну, я так і сказав, неспроможність державних інституцій в Україні покращити стан комплектування сил оборони.
Тому йде Залужний, не йде Залужний.
Знаєте, що це було? Чи що це є?
Ну, воно ще триває, я так розумію.
Це, по-перше, це атака на національну єдність. Бо що сьогодні таке Залужний? Залужний – це уособлення Збройних сил України. Навколо чого об'єднуються українці? Навколо особи, навколо політика, навколо діяча? Ні. Люди об'єдналися навколо Збройних сил України. Армія була, є і буде гарантом держави. І люди стали разом з армією. І коли йде атака на головнокомандувача, то це атака на армію. А атака на армію – це атака на національну єдність. А знаєте, це чому відбувається? Тому що політичні рейтинги для декого засліпили очі і стали, ну, вищими, ніж державні інтереси. І це є дуже і дуже небезпечно. Немає права сьогодні посадова особа будь-якого рангу керуватись політичними амбіціями. Треба політичні амбіції і рейтинги відсунути і поставити на перший план захист держави. Ми що, вже знищили москаля? У нас вже горить Кремль? У нас вже немає жодного московита на українській землі? Ні. Тому той, хто думає про політичні рейтинги, страшенно помиляється, бо він не отримає ні рейтингів, ні підтримки. Той, хто думає про державу і захищає державу, буде мати не тільки любов і пошану, а буде мати підтримку серед людей.
Ну, тут питання нас повертає на початок широкомасштабного вторгнення. Тоді вдалося якось побачити хоч на кілька місяців цю єдність, коли були відкинуті повністю партійні приналежності, всі нібито працювали в одній цільній команді, і тоді був такий ефемерний шанс на створення дуже дієвого інструмента, який називається уряд національної єдності. Так? Таке ми бачимо, як створюється дуже спокійно і просто в Ізраїлі. Вони об'єдналися і працюють над...
Зверніть увагу, на другий день повномасштабного вторгнення, військової операції, Уряд Ізраїлю, прем'єр-міністр Ізраїлю звернувся до всіх політичних сил, до громадян країни. Немає більшої загрози, ніж наша національна безпека. Тому немає правих, лівих, є єдиний уряд національної єдності.
Тому що, щоб вибори хтось хотів виграти, треба мати державу, в якій він ці вибори виграє.
Абсолютно, абсолютно.
А зараз голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що наразі у Верховній Раді серед депутатів немає єдності і ситуація у цьому плані стала гіршою, ніж була на початку повномасштабної війни в Україні. Також голова фракції сказав про наближення парламентської кризи та про сімнадцять заяв депутатів фракції «Слуги народу», що хочуть скласти мандати. Вам там видніше, що відбувається в нас зараз у Верховній Раді?
Пан Арахамія, напевне, плутає дещо. Якщо він хоче сказати про кризу в парламенті, то, напевно, він би мав сказати, що у нього криза у фракції «Слуга народу». А фракція «Слуга народу» – це ще не весь український парламент. І тому, ну, давайте чесно скажемо, ми сьогодні є заручниками е, оцього вибору дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли випадкові люди, які не розуміють, що таке вантаж відповідальності, потрапили на надзвичайно відповідальні посади. Може, вони дуже хороші люди, можливо, вони і наміри мають дуже хороші, але для того, щоб стати державним мужем, це треба, щоб горнило тебе загартувало, щоб ти випробування ти пройшов. І тільки тоді ти не будеш ховатися від декларацій, від публічності, від будь-яких речей, які притаманні для кожного політика. І кожен політик повинен розуміти, що він з цим, його родина з цим повинна жити. Випадкові люди не зуміли стати державними діячами. Звичайно, що це є велике випробування для влади сьогодні, але не треба тішитись від цього. Ми говоримо в парламенті як фракція Європейської солідарності, давайте не з'ясовувати, хто винен. Давайте зробимо те, що сьогодні потрібно для країни. І біда в тому, що ті законопроекти, які ми подаємо, вони, на жаль, не розглядаються. Бо ми вже навіть і кажемо, друзі, не треба внизу писати там «Європейська солідарність». Скажіть, будь ласка, нам що, не тріб-, не потрібно зараз будувати фортифікаційні споруди? Та яка різниця, чий підпис буде стояти під наказом про будівництво фортифікаційних споруд? Їх треба будувати, тому що вони здатні не просто зупинити ворога, вони здатні захистити українського солдата. Бо якщо Україна втратить армію, вона втратить територію. Якщо ми збережемо і посилимо армію, ми повернемо собі всі території.
Ну і повертаючись до складу парламенту, так, кажуть, що ну одного депутата точно відпустять за станом здоров'я, стане чотириста депутатів. Арахамія каже про сімнадцять, в кулуарах кажуть про п'ятдесят депутатів. А яка причина їхнього виходу і залишення депутатського мандату? Вони не хочуть виходити з фракції, наскільки я розумію, вони хочуть залишитися без депутатських мандатів. Що сталося?
Ну, якщо за станом, то я думаю, що там, напевне, <laughs> напевне, зовсім по-іншому. Дивіться, є депутати, які точно не мають бути в парламенті. Скажіть, будь ласка, що роблять в парламенті колишні з О П З Ж? Підголосовують всякі лівуваті закони, лобістські речі. Що вони там роблять? П'ята московська колона на другому році повномасштабної агресії сидить і забавляється в стінах українського парламенту. Та хай нас буде на порядок менше, але цим людям не місце в українському парламенті. І я не розумію, чому пан Стефанчук не хоче ставити це на голосування. Я розумію, його, напевно, якась така особлива симпатія до пані Безуглої, бо коли тільки виникає питання голосування, щоб ця людина пішла з посади заступника голови з питань національної і оборони і безпеки, то він ладен закрити засідання, тільки не ставити це питання.
Ну, і кажуть, що на цей пленарний тиждень не зареєстровано це питання наразі.
Біда. Знаєте, ми маємо дуже серйозно віднестись до парламентаризму, бо коли ми маємо зустрічі з нашими західними партнерами, одна із базових речей, про яку вони говорять, це роль парламенту в європейській, євроатлантичній інтеграції. Коли ми маємо рішення, яким Україні дано можливість отримати впродовж наступних чотирьох років п'ятдесят мільярдів, то там є питання стосовно функціонування парламенту і багатопартійності в українському парламенті. Тобто наші західні партнери ставлять питання дуже просто. Друзі, ми допомагаємо не конкретній людині, ми допомагаємо демократичній державі. Ми допомагаємо, бо це очевидно, тому що не може цивілізований світ потерпіти звірства Бучі, Гостомеля, Маріуполя і тих міст, які зазнали російської окупації і агресії. А з іншого боку, якщо тільки в Україні з'являться хоча б будь-які нотки авторитаризму, світ просто відвернеться від нас. Не буде західна цивілізація підтримати аналог Північної Кореї чи ще чого-небудь подібного. Це неприпустимо. Тому тільки демократична Україна, тільки Україна, яка відповідає цінностям і стандартам вільного світу, буде мати підтримку і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, і Японії, і Австралії, і всіх тих, хто стоїть сьогодні по одну сторону.
Ну, такий самий тривожний дзвіночок був перед початком сесії ПАРЄ, і тоді, здається, почули, бо такі ПАРЄ відбулися, і депутати поїхали, і представники були.
Це жах.
Е, та, ситуація була дуже складною.
Дивіться, відпустили Порошенка в Брюссель. Це, звичайно, не тільки заслуга Порошенка що ми отримали відповідне рішення. Але хіба від цього гірше стало? А що ми отримали, коли п'ятого президента і лідера Європейської солідарності не випустили за кордон і не дали можливості йому зустрітися в Сполучених Штатах, в тому числі і спікером Палати представників? Ну, поїхала група народних депутатів зі «Слуг», зустрічалася з помічниками помічників, які не знають, що вони ще й помічники. І що? Професійність повинна домінувати. Люди, які мають довіру в західному суспільстві, мають бути промовтерами України у світі. І коли Іванці Климпуш-Цинцадзе забороняють виїзд за кордон, то як може на це реагувати Європейський Союз, коли він бачить, що голова профільного комітету по євроінтеграції не може прибути на зустріч? Як може реагувати цивілізований світ, коли співголові фракції «Європейська солідарність» Ірині Геращенко не дають можливості бути присутньою як спостерігач від Європейського співтовариства на виборах в Азербайджані? Якщо хтось думає, що світ цього не бачить,
Пане Олеже, ще би знаєте, що хотілося побачити? Хотілося б побачити навіть нехай в записі, але пленарні засідання Верховної Ради і повернути їх в ефір телеканалу «Рада».
а скажіть, будь ласка, а що не дає, а що не дає, та ні.
Я розумію, безпека, яка не можна показувати їх в онлайні, але...
А скажіть, будь ласка, що не дає в прямому режимі бачити засідання українського парламенту? Що, в українському парламенті страшніше, ніж в окопі десь під Куп'янськом чи Авдіївкою? А що сьогодні, уже третій тиждень, народні депутати роблять стріми в прямому ефірі, в Тіктоці чи ще де-небудь. І, дякувати Богу, нічого не прилітає. В Верховній Раді є достатньо потужне сховище, де у випадку повітряної тривоги можуть перебувати народні обранці. Знаєте, це мова йде не про безпеку. Це мова йде про те, що влада ховає від суспільства найвищий орган управління в Україні, знецінює його, знищує довіру, але таким чином нічого доброго для держави не добивається.
Дуже дякую вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас прибути до студії, так поговорити про те, що відбувається в українському парламенті. Зичимо вам плідної роботи наступного пленарного тижня. І в цій частині головного за день говорили ми про роботу Верховної Ради і чого відповідно очікувати наступного тижня. І нашим гостем був Олег Синютка, народний депутат України.